Вітаємо, радіослухачі! Це молодіжна студія «Символи», а точніше її частина Оксана Вишнева та Наталка Пазюк.
Так, ви слухаєте найтеплішу хвилю у Буковинському радіопросторі, і до нас сьогодні завітала молодіжна студія «Символи».
Так, Наталочко, ти щось плутаєш. Знову ми щось не те говоримо в ефірі.
Та ні, не сьогодні, не сьогодні. Можливо, десь і говорили не те, але точно не сьогодні, тому що до нас справді завітали творці молодіжної студії «Символи» Ігор Кравців та Вадим Пелих.
Привіт, привіт, привіт.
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 Вітаю, вітаю.
Скажіть, хлопці, коли ось це все вигадували, студію «Символи» 20 років тому, чи думали, що доживемо 20 років, планували зустріти, відсвяткувати? Розказуйте.
Ну, по-перше, перша емоція – це страшно. Здавалось би, ну от воно, от. А тут ви так кажете, прийшли, там два. Ну, Ігор ще пацан до армії, а я дідушка такий прийшов, ще й захрип дуже вчасно. І тут 20 років справді як один день. Стільки всього відбулося і здається, ось-ось-ось воно тільки щойно було, а це вже так багато часу пройшло.
Угу.
Ну, справді, там, як для мене, для Ігоря Кравцева, це було трішки несподівано, бо Вадим мене запросив, я поїхав на фестиваль «Таврійські ігри». Це який був рік? 98-й.
Угу.
Угу.
І він запросив на ефір, а я кажу, я ж ніколи на радіостанціях не віщав, образно кажучи.
Ну, значить, будеш, сказав, так?
Так, він сказав, будеш і будеш тягнути зі мною цю лямку.
Треба пробувати.
І слава Богу, що навіть через, ну, з моменту моєї участі, через 19 років ця студія існує і досить успішно, і гарні ефіри, такі веселі, молодіжні.
І залишається далі молодою.
О, це
Молодою, це...
Так
найголовніше, так?
Ну, <coughs>
і ми залишаємося.
Ну, звісно, хлопці, ви молоді, звісно, тут компліменти просто сипляться від нас.
так, голоси нас точно молоді.
Основна ідея символів тоді, 20 років тому, що ви закладали у це, Вадиме?
Ну, по-перше, тоді не було ще це час, коли ви не повірите, не було FM-ок
Ми
Угу,
ніяких.
повіримо.
так, віримо.
І тому була дуже класна станція «Промінь». І маса моїх знайомих всю цю музику знайомилися з новими гуртами або по касетах, платівках, а згодом і компакт-дисках, або по саме з ефіру Радіо Промінь. Переважно.
Угу.
І хотілося б, а тут я, коли мені запропонували працювати на радіо в редакції інформації, вже аж потім відкрив для себе, що, виявляється, у радіо офіційного, такого дорослого, є Класна FM, не FM, станція на середніх хвилях, з якої можна щось ліпити.
Угу. Так.
Ну, а найправильніше, я так вважаю, і тоді от Тетяна Петрівна, головний редактор Радіо Буковина, підтримала цю ідею, що в той формат, який можна включити і слухати на дачі, пораючись на городі, їдучи в машині, має бути легке, цікаве, пізнавальне радіо. Ну, тобто то, що ми намагалися робити тоді, почали 20 років тому.
Так, а пам'ятаєте першу реакцію керівництва? Як вони підтримували, казали молодці, чи все ж таки були якісь такі не дуже схвальні, так, відгуки?
Перешкоди, можливо, на шляху вашому молодому.
Розказуйте, діліться, як ось це?
Слава Богу, перешкод ніяких не було. Навпаки, мені дуже сподобалось,
Ну, попервах.
що це керівництво саме, воно прогресивне. І розуміло, що це який-не-який рейтинг, коли, ну, молодь для молоді говорить. І мені, наприклад, було приємно, коли я навіть звідси пізно ввечері повертався додому, я або в тролейбусі, або в таксі чув саме радіо Буковина.
О, це показник.
О, це дуже приємно.
І програму вели, ми залучали музикантів молодих, які стали відомими потім.
Угу.
От тоді згодом, до речі, ФДР та інші такі компанії, ну, теж тоді зайшли фактично в Чернівці на нашій хвилі, і ми ретранслювали їх, це тут почалася ця співпраця вечорами. Якщо не ми були в ефірі, не ми сиділи там особисто, то тоді діджеї там ФДР своїми програмами.
А ви так говорите вечорами, тобто не вранці ви були, так? Вам пощастило.
Ну да, тут у нас була вічна така дилема, хто буде працювати зранку, хто ввечері. Ввечері хотіли працювати всі.
Молодіжна студія не хотіла працювати зранку.
Ну, у нас навіть були програми з 8 до 10 вечора, тоді в такому форматі.
Ага, такі вечірні.
І це було лайт-шоу таке
З телефонами,
з
Вау,
дзвінками.
телефоном.
вау!
Нічого собі, прогрес у кожному слові відчувається.
Що ж, я думаю...
Тобто ми тоді креативили трошки.
Угу.
Доброго вечора, радіослухачі. Це молодіжна студія «Символи» 1, 2, 3, 4.
Ого, щось багато людей.
Представники... <laughs> Так, направду багато зустрілося майбутнє з минулим, чи то як сказати, не знаю навіть.
Так. Ні, ділимося.
Ми сучасні.
Ви сучасники, все.
У нас у гостях Ігор Кравців та Вадим Пелих, засновники молодіжної студії «Символи», яка, власне, відзначає свій 20-річний ювілей, так?
Привіт ще раз.
І ми хочемо чути від вас якісь секрети, якісь передавайте нам щось таке цікаве, аби ми продовжували, аби ми розвивалися, так?
Так, ми, власне, почали тему про те, що було у передачах, які це були передачі, і детальніше ще нам трошки розкажіть фішечки якісь.
Про теми передач, так, якісь, що порушували.
Ну, Ми закони не порушуємо.
<laughs> Це дуже добре.
Ігор тоді ще працював в газеті «Молодий Буковинець», то це був такий симбіоз. Він там накопав якусь цікаву тему і приносить, а
Угу.
Ага,
Іди
давай ще продовжимо.
молодець, молодець, Ігор, молодець.
сюди. Все.
Я дуже активно, так би мовити, гастролював фестивалями і в Україні, і в Росії.
Хороший хід.
Ну, зараз не популярно про Росію говорити, але ну, все одно всіх ключових сучасних музикантів я побачив в Києві і в Москві. І я привозив такі репортажі і писав і для газети, і ми давали це в ефір студії «Символи». Ми не цуралися, що це росіяни, тому що ми були завжди
Хорошу музику,
Ну
за прогресивну
насправді, так?
так, тоді ми десь можна так сказати, що ми привезли в Чернівці Мумій Троль, Земфіру, музику їхню на
музику. Так.
Угу, так.
Так.
хвилі вперше.
Так.
Співпрацювали тоді активно з точками, які тоді знову ж таки торгували музикою.
Різні мейджор-компанії, які нам надавали свіжу музику.
Угу. Наводили знайомства, це зараз все тільки введи ім'я і вже трек є. А тоді доводилося, їдемо на 3-4 дні до Києва і обходимо всі ці офіси, які там...
І все самі.
Ну, але це знайомство. От ми знову говорили навіть нещодавно, зізвонимося завдяки Фейсбуку з усіма цими людьми, з якими бачились тоді тільки там по роботі.
Так.
Зараз можемо там лайками постимо їх пости, шаримо.
Так, це ключові люди в засобах масової інформації київських і в
Угу.
Деякі навіть народні депутати.
музиці, деякі вже і народні, так, депутати.
Олена, наприклад, да.
І ми завжди ставили за мету українська музика і інша
Цікава.
Угу.
Цікаво.
західна цікава музика. Тобто ми завжди робили різні проекти, навіть фестивалі проводили. От зараз в неділю буде концерт, а проводили ще такий фестиваль Володимир Івасюк «Модерн».
Угу. Угу.
Угу.
Вадим знайшов рідкісні записи, які
У нас в фонотеці, які...
Знову ж таки у нас.
У нас же був той же ж, ви знаєте, що важкий період, коли там на початку 90-х записи на магнітних плівках, вони масово сипалися, тому що перепад температур, все таке.
Так.
І це треба було, ну, почали ми шукати, ну, ніби рятувати, бо «Червона рута» відео посипалось практично повністю, наскільки я знаю.
Врятувати.
І тут якісь в цих стінах писалася маса таких культових персонажів. Івасюк,
пісняри вроді навіть теж були.
ну, тут хто тільки не цей, починаючи від Івасюка, Софія Ротару, Павло Дворський, ну, багато цікавих персонажів, Яремчук тут. І тому, а це виявилося, пішли ми десь раз, другий, а цих пісень практично немає.
Угу.
Немає.
Да, почали ми шерстити ці, почалась можливість оцифрувати, ну, перенести на диск. Ну, тоді ми почали і закинули, от це один з проєктів, про який Ігор почав, і Володимир Івасюк «Модерн».
Цифрові носії.
Запропонували чернівецьким музикантам зробити ремейки на пісні Володимира Івасюка.
Ну і не тільки чернівецьким.
Ну, так.
Ну, тобто у нас виступала така була команда Таліта Кум, виступав «Мертвий півень», у них чудова є пісня «Над морем»
Угу.
Угу.
Івасюка. І Ну, я вважаю, що ніхто краще від них це не виконує. І коли вони були хедлайнерами, вони просто, як це сказати, по-молодіжному пірвали.
Порвали.
От я це хотів, да, так.
Порвали.
Так, а хто от ще був тоді з вами у молодіжній студії «Символи»? Імена нас цікавлять. Познайомте, можливо, ми не <laughs>
Ані Лорак це можна казати?
Так.
Так.
Ну, це з гостей.
Так, ні, ми говоримо про людей, які журналісти, власне, молодіжні.
Ні, з гостей, а хто з вами працював, так?
Почну, давай, якого, може, ти підкажеш, когось ще згадаю. Олександр Івахнюк зараз працює між Києвом і Варшавою. Працює, в нього таке, якийсь створив службу Незалежне радіо, щось таке. Ну, тобто, працював на Радіо Ера, в прес-службі
Угу.
Угу.
мера Києва, тобто таке.
Дмитро Мельничук, який був в гурті «От Вінта», а він тепер актор в Луцьку.
Провідний актор у Луцьку, так, якщо не помиляюсь.
Що це всі знамениті відомі люди вийшли з символів?
І всі звідси символів.
Михайло Войчук зараз бренд Voice каналу СТБ, якщо я не помиляюсь. Голос каналу там.
Ага.
Це чудово.
Так, а...
Дівчата, звукорежисер Олена Неонилова зараз на Радіо Ера працює. Тетяна
Тетяна
Тетяна Іванова.
Нікітова, яка зараз привіт з нами.
Нікітова та уже сьогодні.
Ну, тобто люди, які фанати своєї справи.
Угу.
Дивіться, що ми на вас накопали.
Так.
Про Ігоря Кравціва колись написав Вадим Пелих таке. Це безшабашний геній, для якого час та пунктуальність субстанції вигадані маразматиками, щоб не дати спокою нормальним людям. Ігоре, як ти...
Що собі, це я писав?
<laughs> Це ти написав? Ігоре, та справді так. А як ти тоді на радіо працював? Ефіри ж з такої до такої години?
Потрібно встигати постійно, так.
Ну, це
Ну, ми працювали в парі.
<laughs> Це дуже зручно, до речі, я підтверджую.
робота на радіо – це покликання, і це не є така робота, що ти мусиш обов'язково прийти в такій годині.
Навіть на ефір.
Я просто я вів хіт-парад «Музична толока», ну, як один із проєктів.
Ага.
Угу.
Так.
І я за тиждень назбирував багато цікавої музики, і мені дуже хотілося, кортіло поділитися зі слухачами нею. І тому я біг сюди як на свято.
Тому нехтував цим правилом своїм.
Оце, можливо, ну, майже єдине, на що я не запізнювався.
Ага, так, мотивує.
Так, то справді треба мати любов велику.
Це точно. Дивіться, якби ми з Наталкою мали машину часу і повернули б вас на 20 років у минуле, що б ви змінили?
Щодо символів.
Так, щодо символів, про життя своє, так, потім нам розкажете. Щодо символів, щодо своєї роботи, власне, задумались всі.
Ну, це таке дійсно, воно, ну, немає як міняти. Недавно я там спілкувався там в одному інтерв'ю, там це то, і Запропонував таку фразу, що типу як нема сенсу щось особливо міняти. Життя йде, як воно це. Єдине, що можливо, ну, за цей час можна було би, наприклад, там десь зустрітися під час однієї зустрічі з Кузьмою, там підказати йому, щоб там про якісь тонкощі маршрути, що він обійшов оцей такий от трагічний момент. А так інше, ну що, ну життя це кожен кузнець свого щастя.
Ну, тут теж під Богом всі ходять, і, ну, тож ти згадав про Кузьму. Я його знаю як дуже гарного водія, який ніколи не ризикував. Він швидко їздив, але ніколи не ризикував без діла. І тому це була така прикра, дуже прикра випадковість. Ми важко це все переживали, тому що він був близьким. Я, наприклад, з його сім'єю, з усією дуже добре знайомий. І це я переніс як особисту трагедію. І справді, ну, але наперед ти нічого не можеш сказати, щоб ти там міг комусь щось порадити, ніхто не знає, що з нами буде завтра. І в цьому контексті добре, що символом вже 20 років, <laughs> я думаю, що хай буде колись і, ну, нехай і без нас, але сота річниця. І там,
О, пане велике, це дуже добре.
Так, дуже добре.
Коли ви зрозуміли, що ви подорослішали з символів?
а ми не дорослі.
Ні.
<laughs> Ні.
А що пішли з символів?
Так.
Ну, багато офіційної роботи різноманітної.
Дорослішання?
Ну так, це вже є показник.
Дорослішання ні.
Ну, знову ж таки, оце от то, що програму чи там радіо для молодих мають робити молоді. Для кожного є свій час. Ну, ми виросли на якійсь плівковій музиці, ну зараз якісь інші мотиви. Ми можемо прийти до вас в гості. Так само і через деякий час ви будете, буде вам, ну, і зараз цікаво, да.
Ми будемо приходити в гості.
То є маса проєктів, життя яскраве, його можна пробувати реалізовувати в різних таких іпостасях, скажімо.
Угу.
Або, як кажуть, іконостасях.
Ну так, то так.
<laughs>
<laughs> Тоді це було дочасно, і справді ти гарний термін вжив, плівкова музика. Ну, уже не бобіни, а касети. Ми переписували, Бог знає звідки, там міні-диски потім з'явилися. І ми ексклюзивну музику кругом шукали, і це було аналогове звучання. І от ми якраз це покоління. Потім, ну, диски — це не то, що ми ретрогради. Ми в інтернеті дуже, там, SoundCloud, там, да,
Ну, активні,
Ну так.
ми це все.
Угу.
активні, так.
Так, ми ще не пропали, ми стежимо за цим.
Так. Ні в якому разі. Що ж, у нас ювілей 20 років. Хочемо молодіжна студія «Символи».
У нас і у вас.
Так. Якісь побажання від вас, для нас. Вітайте нас.
О!
Ну, насамперед, натхнення такої молодечої завзятості, звісно, гуцульського здоров'я, тому що іноді до студії, ну, наприклад, у нас потрапляли такі дзвінки, що треба було, ну, дуже культурно себе поводити, щоб не відповісти якось не так.
Буває.
Так.
Всяке буває, так?
І тому насамперед активних, але гарних слухачів,
Вдячних,
Вдячних. О, так.
вдячних, так, які би завжди цінували вас і отримували користь, тому що кожен в житті своєму має від іншої людини, а тим паче, якщо ви радіоведучі, ви мусите віддавати найкраще.
хотів сказати.
І от щоб люди, оці слухачі, ставали кращими разом з вами.
Ну і я думаю, ще не забувати про свою місію, тому що журналісти – це така особлива каста, від яких багато що залежить. У наш непростий час маса підмін, що вже будь-яка там говоряща голова вже журналіст. Ні, це не так. І ми, та справа, яку ви робите професійно, щоб це відчували слухачі, щоб вам довіряли, щоб знали, вірили вашій музиці, вашому слову, вашим пісням, вашому тому всьому, що ви робите.
Ой, дякуємо за такі теплі побажання.
Так, щиро дякуємо, що сьогодні завітали Вадим Пелих, Ігор Кравців, творці молодіжної студії «Символи».
Творці, засновники.
І
Так, а ми нагадуємо, друзі, 25 червня приходьте на Соборну площу о 17-й годині. Там відбудеться грандіозний концерт до Дня молоді, а також у нас 20-річний ювілей. Так, приходьте, чекаємо на вас.
так, буде багато призів, позитиву, ну і, звісно, Вадим та Ігор буде наживо, тому можна буде з ними познайомитися.
Подарунки! Так. Так, пряме включення, можна буде познайомитися, запитаннячка якісь задати, тому чекаємо вас всіх.
І виступати там, до речі, будуть колективи, які фактично зростали за
Ось, на
Разом з
ці
радіо.
символами.
20 років разом з символами.
Так.
Тому приходьте, буде дуже цікаво. З вами сьогодні були Наталка Пазюк, Оксанка Вишнева, а також звукорежисер Тетяна Нікітова.
Слухайте Буковину, тут дуже тепло, незважаючи, що за вікном дощ. Допочуємося зовсім скоро. Гарних і вдалих вихідних.
Па-па!
До побачення.
Цікаві гості.